Гуляємо з пупсиком. Ну, у нас не дощ, така погода не дуже хороша. Проходжу от мимо, зараз покажу. Хтось із сусідів а, нарядив ялиночку тут. Тут просто ялиночок таких насадили, чи сосна, це, ну, мені кажеться, це ялинка. Дивіться, нарядили. Іграшки тут. Чи оці старі шишечки. Дощика навісив. О, ще й цукерочку хтось он прицепив. І отам от, отут. Клас. І отут ще одна поряд. Угу. Клас, так. А от тут хтось побачив, дивіться, яка рукавичка. З Новим роком. Так що і в нас тут трошки принарядили.